Всім доброго дня, я вас вітаю. Ви знаходитеся на майстер-класі по чашкам мушлям, моделювання і пошиття. Тобто і технологія буде, і розробка на основі базової конструкції. Для того, щоб працювати на цьому майстер-класі, у вас має бути базова конструкція або будь-які лекала, які е, у вас є в доступі по, саме по чашкам, і з ними ми будемо працювати. Якщо у вас лекала не відповідають заданим, які, на яких я працюю в цьому майстер-класі, напишіть мені про це, покажіть мені лекала, і я вам скажу, як вам їх привести до того виду, який нам потрібен. Ще не сказала, якщо ви тут знаходитеся, то ви, мабуть, знаєте, хто я. Мене звати Аліна Стельмах-Гордієнко, я модельєр-конструктор, вже більше п'яти років займаюся розробкою жіночої білизни, і у мене є такий освітній проєкт, через який ви, ймовірно, і потрапили до мене, Українська школа розробки та пошиття жіночої білизни. Це освітній проєкт, який покликаний допомогти всім майстрам, які займаються пошиттям, допомогти розібратися в розробці білизни і взяти собі цю сферу також як додаткову у своїй роботі. Майстер-клас є частиною із двох моїх великих курсів. Базовий курс, який зараз йде окремо як розробка та пошиття жіночих бюстгальтерів та розробка та пошиття жіночих кросів. Він є частиною цього курсу і частиною курсу, частиною навчальної програми курсу бюстьє корсет, розробка та пошиття. Там ми розглядаємо аж три моделі та їх варіації. В цьому майстер-класі ми розглянемо моделювання трьох видів чашок. Одна з них, яку я вважаю базовою конструкцією чашки мушлі, це чашка на чотири сегменти на три шва, у якої є, у якої є вертикальний шов, який проходить якраз по вертикальній осі базової конструкції. Ще будуть чашки із додатковою підтримкою бічною і відрізною верхньою частиною, і чашка на три секції на два шва. Ця ж чашка і має трошки інакшу форму, про це ми поговоримо окремо. Також в цьому майстер-класі ми виконаємо розробку по фото. Оте фото, яке йде на заставці до майстер-класу з леопардовим принтом бюстгальтер. Ми зможемо такий, такий же самий, такого ж типу розробити для себе. І йде великий блок по технології для саме цих чашок мушля, які ми розробимо на цьому майстер-класі. А завершальний блок, він буде як підведення підсумків, і там о, на платформі є окремий слот для того, щоб розмістити своє виконане завдання чи задати питання, які виникають у ході вивчення матеріалів, що надаються на цьому майстер-класі. В кінці майстер-класу, а робота у нас розрахована на тиждень, в кінці майстер-класу ми проведемо Zoom-зустріч і, і обговоримо всі питання, які ви винесете на власне обговорення. А зараз я вам покажу, як ми будемо працювати на навчальній платформі, швиденький експрес-огляд для того, щоб було зрозуміло, що робити і куди йти, де що натискати, ну і так далі. Отож, я перемикаюся на платформу. Коли ви заходите до себе в кабінет, у вас є розділ «Моє навчання». В цьому розділі всі ті курси, на які ви підписалися в Українській школі білизни. І ось ми дивимося, що у нас тут є. Це мій профіль для перевірки того, як все працює, і я ось заходжу на майстер-клас моделювання та пошиття чашки мушлі для бюстгальтера і натискаю «Продовжити курс». І маємо. У нас активно до двадцять п'ятого липня, але це лише а, той проміжок часу, на який розраховано саме навчання. Доступ буде безстроковий, як я і обіцяла. І маємо заняття. У нас тут цілий ряд занять. У нас перший розділ по майстер-класу вступ, підготовка до роботи. А зараз я ось це відео прикріплю, і воно також буде активне. Далі ми розглядаємо технічні рисунки і пояснення по моделям, по тим, які у нас будуть в цьому майстер-класі, і як от вони відрізняються одна від одної. Далі ми готуємо базову конструкцію бюстгальтера, чашки бюстгальтера до роботи. Я розказую, як це робити. І далі у нас йде великий і самий об'ємний блок по моделюванню. У нас буде чашка мушля класичного типу на чотири сегменти. Далі ми розглядаємо її з відрізною частиною, з додатковою бічною підтримкою і так далі. Далі у нас іде чашка мушля на три сегменти і розробка по фото тієї моделі, яка представлена в заголовку. І далі ми йдемо на ціле заняття по моделюванню бічної підтримки, яка вона буває і для чого вона взагалі потрібна. Наступний блок у нас йде по технології обробки. В цьому блоці ми розглядаємо три види обробки: чашка мушля на чотири сегменти, чашка мушля з відрізною верхньою частиною і додатковою бічною підтримкою, і чашка мушля на три сегменти. Всі три види обробки будуть відрізнятися від між собою. Це для того, щоб максимально багато охопити видів технологічних підходів, щоб можна було використовувати потім не тільки для цих чашок, а й для інших варіантів для ваших дизайнів. І останній блок – це підведення підсумків. Це вже буде в кінці тижня або навіть в понеділок у нас буде Zoom-консультація. До цього моменту Мінімум, який необхідно зробити, це зробити три макети, три-чотири макети, в залежності від того, які ви оберете дизайн по чашкам, мушлям. Якщо вони не виходять з першого разу, потрібно допрацьовувати. Ми про це будемо говорити вже на Zoom-консультації. І виписати, підготувати питання і написати їх в слот, де називається «Для запитань і завдань». Ось тут буде відкрита можливість коментарів, і сюди можна додати як написаний коментар, так і додати фото. То користуйтеся також цією функцією. І ще я ось тут після вступного відео, зараз яке я розміщу, додам, ви його вже побачите, буде пункт по робочій групі. Там буде посилання на телеграм-групу. Якщо у вас це посилання не спрацює автоматично, то напишіть в коментарях свій нік телеграму, я вас додам. Це якщо не вийде. А так, це все, що стосується робочого процесу. Відео вистачить на, на цілий тиждень, точно вистачить, бо тут потрібно ще пропрацювати і зробити фізично макети, а потім ще й пошити. Було б, було б гарно до зуму ще й пошити. Але мінімум, я вже сказала, потрібно зробити макети і е, змоделювати на своїй базі е, ті варіанти, які йдуть в програмі майстер-класу. Що ще хотіла сказати, що ось тут в лівій колонці, де моє навчання, у нас є оповіщення. Оповіщення відкриваємо і дивимося. У нас опублікований новий матеріал. Якщо у вас лише майстер-клас, то все по майстер-класу буде, якщо додаються якісь заняття, то ось вони будуть там опубліковуватися, і ми можемо зайти і подивитися. А, наприклад, відео ось так відкривається. Ми заходимо і дивимося на ті функції, які працюють на YouTube, вони тут збереглись. Я рекомендую передивлятися відео перший раз на швидкості півтора, наприклад, а потім поставити на нормальну швидкість і повторити те, що там сказано. Тоді буде більш ефективно. Далі, ось тут ще є спілкування, ви можете мене тут знайти. Мене звати Аліна Стельмах-Гордієнко, і тут одна така. І можете мені особисто написати якесь повідомлення. І можна тут знайти ще мій профіль, відредагувати його, як вам потрібно. Власне, це ті моменти, які хотіла сказати по роботі на навчальній платформі. Ще раз вітаю всіх з тим, що ви зайшли на цей майстер-клас і будете шити такі прекрасні речі. Вони дійсно прекрасні, вони не лише продумані, але ще представляють для жінки комфорт, тому що шита білизна, вона дуже відрізняється від тієї, яка йде шита промисловим способом, бо у нас масовка, як ми всі знаємо, не враховує всі особливості жіночого тіла, тому що кожна жінка, вона має якісь свої особливості, і при індивідуальному пошитті ми це можемо врахувати і зробити максимум ефективну, максимум корисну, максимум зручну, максимум красиву, максимум відповідну по дизайну білизну, яка буде подобатися і буде виконувати саме ту функцію, яка в ній закладена. Бажаю вам успішної роботи, зустрінемося на Zoom.